Ось у мене гортензія двохрічка Limelight. Чи буду обрізати я її восени зараз? Ні, не буду. Я це також зроблю наприкінці лютого, на початку березня. І вона має випустити нові пагони. Із тих пагонів буду формувати наступну кущ. Взагалі хочу зробити з нього штамбову гортензію. Наприклад, слідуюча Ваніла Фрейс, теж волотиста гортензія. Чи буду я її зараз обрізати восени? Варто чи не варто? Ось вона у мене зараз ось так виглядає. Якщо я бачу, що в мене дуже, наприклад, високі ось ці гілочки, да? І я розумію, що сніг може їх зламати, не так, як мені потрібно, наприклад, бо я хочу залишати на дві бруньки, да? По-перше, хочу сказати, що чому я не опустила нижче на дві бруньки, тому що я хочу, щоб низ закривали голуба костриця. Низ буде закриватись, трошки піднімаю вище.